Кандидати до миропомазання і всі, хто є сьогодні на цій урочистій святій Месі, нехай Господь нас всіх обдарує своїм миром. Сьогодні, повертаючись з Києва, мав багато часу на таку особисту молитву і так їдучи, і теж думаючи, роздумуючи над тим словом, яке ми тільки що почули з Євангелія від Матея. Пригадався мені момент, коли тут в вашій парафії все починалося. Не тільки там, коли була каплиця ще в УКУ, але також і тут, на цій території. Пригадуйте цю білу капличку тут біля, якраз на розі вашої території. Я пам'ятаю, тоді я колись проїжджаючи, зустрів отця Григорія, який бігав по тротуарі, зачіпляв людей і запрошував їх. І так трошечки, знаєте, так здивувався, думаю, чи це поможе, чи це принесе добрий плід, чи може люди будуть боятися сюди приходити. Ну, але, як каже сьогоднішнє слово, по плодам їхнім пізнаєте їх. Як дивлячись сьогодні на вас тут і на цей храм, видно, що те, що Господь почав через отця Григорія, принесло добрий плід, дуже добрий. По плодам треба дивитися. І це, думаю, що дуже важливе. Дорогі мої кандидати до миропомазання, це слово насамперед до вас, бо таїнство конфірмації – це не є якийсь такий, знаєте, формальний спосіб пережиття таїнства, але це вже такий дуже конкретний спосіб прийняття дарів Святого Духа, але не тільки тому, щоб мені було добре, щоб я мав заповнені там в своїй картотеці всі графи, що всі таїнства прийняв. Тільки це таїнство, воно має дуже практичний вимір. Тобто воно має допомагати, служити. Воно має насправді діяти. Ми в сьогоднішньому Євангелії від Матея почули дуже конкретні слова. Слово Боже нас очищує. І подивіться, Бог зі словами не перебирає, не робить там, знаєте, нас, не робить нам приємно, каже, слухайте, ви такі добрі, ви такі гарні, я хочу, щоб вам все вдавалося. Ні, Господь дуже конкретно говорить. Стережіться вже пророків, які приходять до вас в вовчих шкурах, а всередині хижі вовки. Якщо подивимось на сьогоднішнє життя, яке нас оточує, то бачимо, що це слово віддзеркалює реальність. Насправді сьогодні ми в світі є дуже сильно наражені на небезпеку.
Не тільки з огляду на війну, на ракети, шахеди, на ці всі різні тривоги. Навіть не знаємо, що там знову придумає наш ворог, але надіємося, що Господь швидко це втихомирить, бо тільки Він це може зробити. Знаєте, одним моментом і вже нема того, хто є запальником цієї війни. Але залишимо це Господу, нехай Він проявить свою славу і могутність, і всемогутність також. Але ми всі є дуже сильно наражені на небезпеку дьявола, сатани. І це таке, знаєте, стережіться вже пророків. Сьогодні можемо, навіть не до кінця усвідомлюючи, слухати не тих, хто дійсно проголошує Слово Боже. Сьогодні дуже багато є людей, які хочуть проголошувати. Дуже багато маємо зараз так званих, я називаю їх в лапках, диванних експертів від війни, сидять на дивані і там мудрують, а вони ніколи навіть в окопах не були, не знають, що таке взагалі війна. Дуже багато людей є мудрих, які висказуються на тему різних там проблем, моральних, релігійних. В нас дуже багато зараз в Україні розвилося. А дуже часто ці люди навіть молитву «Отче наш» не знають. Так є, я вам кажу, як воно насправді. Тому і дуже важливо, щоб ми сьогодні усвідомили, що ми маємо дійсно сьогодні бути дуже обережними. Тому і Бог дає нам ці дари, дари Святого Духа, щоб вони нам допомагали розпізнавати. І дуже важливо, щоб зрозуміти, Господь каже, по плодам їхнім пізнаєте їх. Про які плоди? Отці церкви кажуть так, що Слово Боже завжди треба розпізнавати Словом Божим. В посланні до Галатів, в 5 розділі, 22 вірш говорить конкретно: а плід Духа, Духа Святого, це любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, доброта, вірність, тихість, здержаність. На тих, хто не має закону. Ті ж, що є Ісус Христові, розп'яли тіло з його пристрастями і пожадливостями. Ці дари – любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, доброта, вірність, тихість, здержливість. Це є для нас розпізнавання. Як треба сьогодні насправді розпізнавати, дивитись на ті плоди, які люди приносять, з якими ми на щодень живемо. Чи там дійсно є любов, чи там дійсно є радість, чи вони дійсно вносять мир, чи вони дійсно вносять єдність. Якщо ні, це значить, що ця людина не має в собі Духа Божого. І тепер, що нам робити, щоб Ці дари, ці плоди приносити ми конкретно, бо ми можемо очікувати, що хтось має їх приносити, хтось має давати свідоцтво, хтось має свідчити, але ми всі без винятку є покликані до того, щоб бути тими, яких Бог веде до святості. І ми маємо приносити добрі плоди. Є такі 5 кроків керигми, які свідчать про те, як ми маємо право в мусульманській країні ходить до храму. Бо, як казав один з братів, який працює, там їх шестеро працює францисканців, що каже, люди, як пізнають Бога, то вони потім неймовірно притягують, і вони притягують один одного. Хтось досвідчив любов Бога, і він тоді приводить з собою друга, знайомого, з родини когось. І цей храм, каже, наповнюється дуже швидко, тому що свідоцтво, те, що відбувається в серці людини, вона не тримає для себе, а вона тим ділиться. І це, думаю, що неймовірне, що Бог сьогодні насправді діє. Нам всі кажуть, що церква слаба, церква вмирає, церква сьогодні така безрадна, там можемо послухати тих всіх ідеологів сьогоднішнього дня, сьогодення, а так насправді церква дуже міцна. Насправді там, де здавалося, що вже немає жодного майбутнього, там проростає нове життя, причому таке міцне нове життя. Другий крок керигми. Людина, яка хоче приносити добрі плоди, вона має відчувати в собі прагнення жити без гріха. Без гріха. Знаєте, в чому проблема сьогоднішнього християнства? В тому, що ми звикли жити в гріхах і з гріхами. І вони нам перестали перешкоджати. Там, де люди перестають сповідатися, перестають приймати Ісуса в причасті, там церква помирає. Не тільки тому, що зменшується кількість віруючих в храмі, але теж, знаєте, таке дивне явище, менше стає взагалі людей, дітей, діти не народжуються. Там, де люди живуть в гріху. Гріх, він руйнує все. Руйнує мислення, руйнує цінності, руйнує твій внутрішній світ. Якщо хтось входить в компроміс з гріхом, він не може принести доброго плоду. Він може вдавати, він може якийсь час грати, бути як актором на сцені. Ми зараз акторів маємо дуже багато, навіть в політиці. І що? Це не значить, що вони є добрими. Вони грають, вдають, але де справжнє обличчя? Тому, коли хочеш бути насправді перед Богом чесним, треба бути в освячаючій благодаті, без гріха.
Третій крок керигми – це є прийняття Ісуса як Господа і Спасителя. Прийняття Ісуса не тільки раз. Це важливе, щоб свідомо. І це сьогодні, дорогі кандидати, ви можете зробити під час моменту миропомазання. Знаєте, коли будете миропомазані, намащені, прийми знамення дару Святого Духа, намазані по голові, і потім буде такий делікатний такий ляпас по обличчі, делікатний, не міцний, так що не бійтеся. І там буде такий мир тобі, і ви відповідаєте, і з Духом Твоїм. Тобто це такий момент, знаєте, щоб усвідомити собі, що Господь насправді хоче твого спасіння. Він хоче, щоб Його благодать в тобі діяла, і щоб ти діяв в цій благодаті. Щоб ти не спав, знаєте, щоб ти не був такий байдужий, загублений, знову не знав, що робити, як вступати. Тільки від того моменту я тобі даю все. Тепер ти дій, довіряй мені, співпрацюй зі мною. І, власне, це є дуже важливе, щоб ми в своєму житті якомога частіше приймали Ісуса. Ісуса в Євхаристії, Ісуса адорували в Пресвятих Дарах, Ісуса відкривали в Слові Божому, з Ісусом перебували, з Ісусом спілкувалися, з Ісусом постійно були в близькому контакті. Це є неймовірне, коли ти з Ісусом маєш дуже близькі стосунки. І це є, власне, живе християнство. Не Ісус, який десь там віддалений, для мене незнаний, тільки Ісус, до якого я в будь-який момент звертаюся і відчуваю Його близькість, Його присутність. Четвертий крок. Брати і сестри, Бог очікує від нас конкретного навернення. Конкретного. Не такого, що ми собі, знаєте, зробимо якусь там постанову, що не будемо їсти солодкого, не будемо там робити цього, чи що, це дитячий садочок. Бог не хоче бавитися з нами дитячий садочок. Він конкретно хоче від нас дійсно таких зрілих кроків і відповідальних. Він хоче переміни нашого мислення. Подивіться, як це важко змінити будь-що. Навіть під час війни в Україні є навернення, але їх немає багато. Навіть під час війни, коли є реальна небезпека, загроза життю, навіть під час війни люди дуже часто думають, що вони самі впораються, що їм вдасться, що це може не до них, може це когось іншого доторкне, а ніхто з нас не знає.
Навернення, воно за собою несе такий, знаєте, радикальний спосіб життя. Як говорить Слово Боже, так, так, ні, ні. Немає, знаєте, якогось там такого. І тут дуже важливе є, і це Слово Боже сьогодні випливає, щоб ми були, власне, такими християнами, зрілими, відповідальними, такими радикальними. Знаєте, що цікаве зараз? Що в Франції, яку всі вважають, що такою вже атеїстичною країною, зараз почався такий радикальне відродження християнства. Є дуже багато покликань. І знаєте, в чому полягає суть їхній, наприклад, покликань? Вони входять в чернечому одязі. Не ходять на коротко, тільки ходять в чернечому одязі. Я пізнав, наприклад, таку спільноту у Франції, яка, наприклад, не користується мобільними телефонами, комп'ютерами, живуть в спільноті, моляться, і в них є покликання. Я пізнав таких людей, які реально моляться в своїх домах, навіть в нас в Україні реально моляться. Є спільноти, де люди дійсно моляться. І це дійсно вимагає дуже багато зусилля, самозречення. Але, власне, і це і є це радикальне навернення. Знаєте, такий поверхневий спосіб життя християнського, він не приносить жодних плодів, добрих плодів. Якби отець Григорій не бігав десь там по тротуарах, не навертав, може, багато би з нас тут і хто і не було. Я думаю, що є багато осіб, які би сьогодні встали, підняли руку і сказали: так, отче, я є з тих, кого він зачепив десь там на зупинці, чи десь тут на тротуарі, чи десь там в лікарні підійшов. Я був свідком не раз, знаєте, як ми десь там були під час навіть пандемії в лікарні. Я там ще зійшов швидко, а він ще тут пішов, ще там пішов, ще тут комусь дає, там якісь образки дає. Видно було, що йому кожна людина була цікава, він кожній людині хотів сказати і хотів її сюди запросити. Але це і є радикальність. Він знає, що він до цього покликаний, щоби навертати, не жити собою, не жити для себе, жити для Бога і всіх до цього Бога привести. Останній крок – спільнота. Кохані брати і сестри, які будете за мить миропомазані, ви є покликані до того, щоб бути в спільноті, не бути пасивними, які війшли, посиділи і вийшли, тільки діяти, бути задіяними.